Сьогодні приготуємо пиріжки з горохом. До борошна додаю сіль, цукор, сухі дріжджі і теплу воду. Трохи рафінованої олії добре вимішую, і якщо тісто липне до рук, то додаю ще олії. Округлюю і накриваю плівкою, залишаю хвилин на 40. Для начинки обсмажую сало з цибулькою та додаю до відвареного гороху. Додаю зелені, солі, чорного перця і перемішую. Змащую поверхню олією, обминаю тісто та ділю його на 10 рівних частин. Можна заморочитись і розділити тісто на 14-16 частинок, щоб пиріжки були маленькими. Але після затяжного блекауту у мене болить голова і мучить спрага, тому я не заморочуюсь. Формую пиріжки та обсмажую на пательні з двох сторін на середньому вогні. Ось такі красиві пиріжечки у нас получились. Дуже смачно та дуже бюджетно.